Якусь брошурку.
Слава Ісусу Христу!
Почитайте.
Ми прославляємо Господа Ісуса Христа, і ми хочемо усім нагадати, що на Голгофі, на Голгофському хресті Бог примирився з нами. У нас є добра новина, Євангелія. Бог примирився з людьми, Бог примирився з тобою через свого Сина Ісуса Христа. Написано, що без пролиття крові немає прощення. І для того, щоб гріхи були прощені, має бути пролита кров. Але звичайна людина не могла цього зробити, тому що всі люди грішні. І людська кров, вона є грішною. Але Бог через свою любов до тебе і до мене, Він явився в тілі. Божий Син Ісус Христос явився в тілі через Діву Марію. І Бог в тілі пролив свою святу кров за тебе і за мене. І наші гріхи прощені через кров Ісуса. Твої гріхи Бог простив через кров Ісуса. І це є добра новина. І Бог хоче, щоб ти примирився з Ним, тому що Бог з тобою примирився на Голгофському хресті. І ти можеш прийти до себе в кімнату, до себе в номер і поговорити з Богом своїми словами, і сказати: «Господи, прости мене». І Бог простить, тому що прощення уже є. Кров уже пролита. Треба просто повірити, прийняти це слово, повірити в Євангелію, в добру новину. Слово Євангелія означає добра новина, добра звістка, що Бог примирився з людьми. Тому покайся в своїх гріхах. Примирися з Господом, Бог любить тебе. Він віддав найцінніше, Він віддав своє життя за тебе. І Він чекає на тебе. Він хоче наповнити тебе своїм Духом Святим. Бог любить тебе. Хай Бог тебе благословить.